<laughs> Оце мама сьогодні спить. На годиннику вже пів на десяту. Ой, часто вночі прокидалася годувати Леончика. Багато він прикладався. Да, Леон? <laughs> Але це йому не завадило прокинутись рано. З ним бавився татусь, а мама досипала. Ку-ку, ку-ку, зайчик. Добрий ранок. Добрий раночок. <laughs> На вулиці, як завжди, похмуро, в кімнаті темно, горить лампа, треба її вимкнути. Снігу немає. О, проте на вулиці сухо. Сьогодні треба буде обов'язково вийти. О, бачите, видно, як біля церкви кладуть плитку. Тепер мій вид з вікна стане ще кращим. Ну що, Леон, розпочинаємо новий день і новий влогмас. Всім привіт! Вітаємо вас в новому відео. Я і моє левенятко. <laughs> Зі мною вже зв'язалася переможниця розіграшу дитячого подарунку. І дуже приємно, що ми з нею раніше спілкувалися в Інстаграм. У неї донечка, і якій от має виповнитися шість місяців. І якраз такий подарунок буде дуже доречним. Так, ще раз показую подарунок від бренду, бренду Лові. Ось така чашечка поїльничок, правда, блакитного кольору. Але то нічого, у Леончика он є і брязкальця рожеві. Так, далі рюкзачок такий класний, ну і фоторамка. І я ж підготувала подарунок ще від себе. Зараз я вам покажу. Така сама коробочка у мене була. І від себе я підготувала ось таку іграшку. Називається вона «Шалена планета». Дивіться, Crazy Planet. Вона силіконова, можна її гризти. І тут смикаються ось ці елементи.
Так, так, так. Б П А Free. От, сподіваюся, що сподобається така іграшка. Також я поклала слинявчик. Я сподіваюся, що пані Тетяна не образиться, що я подарую слинявчик. Вона, до речі, мені писала, що я комусь можу подарувати. Тож я вирішила покласти до подарунку. От, і ще сюди в коробочку покладу пюрешки від Гербер, брокколі, далі ніжне курча і чорнослив. Зараз все це дуже гарненько запакую і відправлю. І я так думаю, що посилочка якраз прийде тоді, тоді, коли відео вже вийде на каналі. Тому для отримувача це буде сюрприз. Добре, що в мене є ось така плівка з бульбашками, якраз сюди пюрешки загорну. І ще хочу, знаєте, запакувати бантик, причепити, щоб було гарненько. Татусік тут одягає нашого динозаврика, <laughs> дракончика. У нього сьогодні все таке драконяче. Бодік. Тут треба буде поправити. Колготки теж з драконами. Так, обов'язково щічки помазати, тому що на вулиці мінус один. Ще ось ці штанці одягнемо. І сьогодні нова шапка теж піде в ход, бо холодно на вулиці.
Дівчача.
Ну, чого це вона дівчача?
Бо вона дівчача.
Вона унісе...
Рожева.
Уніс... Яка рожева, ти що? Вона молочна.
Без.
Ось, о, дивись, рожевий у мене светрик.
А в тебе пудровий руш.
Ага, ну куплю ще йому одну, я пригледіла.
Пудровий. Хе-хе-хе.
<laughs>
Ді-ді-ді. Ня, от наша думка по поводу твоєї рожевої шапки. Ня, ня, ня.
Йому подобається, <laughs> вона не рожева.
Йому подобається. Мені подобається.
Ну, і добре йому ця шапка під комбез. Дивіться, яка краса. Дуже гарно все. І пінеточки, все як має бути. Так, йдемо на пошту. Тут посилка, зараз я її відправлю. Упакування не буду показувати, тому що я запакувала а, в такий папір, як і дівчатам пакувала, щоб не було прямих доказів. От. І там в пакеті наш пледик, Леончик, коли вже засне, я його накрию пледом. Він вовняний, то нам подружка в'язала сама і прислала з Польщі. Світла немає, як ви розумієте, генератори гудуть. Ми спускались пішки, візочок раніше спустили.
Зараз я пройду. Візочок спустили раніше, і потім Сергій з Леончиком пішов, а я сама, ну, з пакетом. От, Сергій зараз пішов на зустріч, а ми гуляємо, дихаємо свіжим повітрям. На годиннику вже десь пів на третю. Поки ми зібралися, поснідали, потім Леончик поспав, потім він, коли прокинувся, у нього був прикорм, сьогодні їв гречану кашку і індичку їв, і бананчик. От. Дуже добре поїв, з'їв всю порцію індички та каші. Потім він знов поспав, я поки збиралася. От, і тільки зараз ми вийшли на вулицю. Я в шапці. Якщо ви мене бачите в кадрі без шапки, то це не означає, що я її не ношу. Коли я з візочком, то мені зручно ходити на цю нову пошту, бо тут є пандус, тут одні двері і зручно заходити. О, дивіться, поставили автомат кавовий. Прикольно. Повний сервіс. Все, дві хвилинки і подарунок поїхав до дівчат. І який файний хлопець щойно мені притримав двері, щоб я нормально вийшла з візочком. Дуже завжди, дуже завжди, завжди вдячна таким людям. Я й сама, навіть коли в мене не було дитини, я завжди притримувала двері для мамочок. І також навіть багато разів, коли йшла на роботу, то там, якщо переходити на інший бік, на іншу сторону проспекту, треба спуститися в перехід. А там такі а, типу рельси, пандус такий. Ну і, звісно, з візочком там взагалі не пройти. То я дуже багато разів допомагала мамочкам зносити на руках візочок. Так що закликаю допомагати всім мамусям, і ми вам будемо дуже вдячні. Сергій пішов в маркет за горішками. І дуже часто ви в мене питаєте, де я купую масло гхі. Ось саме в цьому магазині, називається Олам Маркет.
В цьому магазинчику продаються а, європейські продукти, горішки, сухофрукти, а, що там ще є? М'ясо, якісь заморозки. От, ну такий цікавий магазин. То ось тут я беру. Бачила ще такий самий на Осокорках. Цей знаходиться ось на Позняках біля Аладдіну, за Аладдіном. І є ще на Осокорках біля Аркадії. Можливо, це мережа, треба подивитися просто в інтернеті. М. Кешю.
Угу.
Смачні.
Угу.
<laughs> Дивіться. Рукавички, які у Сергія. І як тобі подобається в них ходити?
Супер. Бімба.
Ти собі сірі залишив, а чорні Руслану відправив, да?
Взагалі. Так. Так. Так.
Леончик вже прокинувся. Поспав, поки матуся з ним гуляла. Щічки розовенькі. Ми зайшли в торгівельний центр Аладдін. Ой, яка тут краса, скільки вогників. Але там ескалатор. Цікаво, чи працює вже ліфт. Ой, так все по-святковому. Ага, ще ліфт не працює. А ялинка там внизу он стоїть. Я хотіла піти з Леончиком туди. Я зайшла в Сінсей. Ой, дивіться, які баночки з'явилися. Раніше їх не було, коли я огляд робила. сто шістдесят дев'ять гривень така баночка. Слухайте, ну дуже стильно, незважаючи на те, що вона а, з чорним елементом, з чорною ялинкою. Але класно. Скринька для листів. Ось таких іграшок не було, я не бачила, дивіться. Наче тістечка. Така сама ціна. О, а ось дивіться. Ой, зараз я поставлю це.
Це для солі та перцю у вигляді ялиночок. Ну, краса. двісті тридцять дев'ять гривень. В цьому році дуже багато різних класних е, новорічних і прикрас, і декору. Всього. Все хочеться, але ж все не купиш, тому що і так немає місця. Так, дивіться, ось ще є такі свічки, набір подарунковий у вигляді ялинки. А ну, ціна триста тридцять дев'ять гривень. І ось ще щось цікаве. А ну, що тут? Така коробочка. Треба читати. Що це? двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. А ось є відкрита коробка, зараз я гляну. Ну, вихід тільки поставити на підлогу. А, це, мабуть, набір коробочок. Все. Я зрозуміла, бо там, бачите, коробка в коробці і ще коробка. Свічка така цікава. Сандалове дерево та ваніль. Угу, пахне приємно. А, ось вони, бачите, ці свічки. двісті дев'ятнадцять гривень за штучку. Бо вона просто тут стояла. Зараз я її поставлю. І є ще з таким ароматом. Golden Amber. Ванілька краще пахне. Ой, будиночок, дивіться, який срібний. Всередину ставиться свічка сто сорок дев'ять гривень. Ялинка в стилі пряничної людинки сто шістдесят дев'ять. Таких червоних будиночків наче не було, коли я огляд робила. І ось ще якийсь набір двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут, ага, тут така чашка велика з кришечкою, бачите? Ага, ще й ложечка он всередині. І на ложці е, Санта. Клас. Ідеї для подарунків. Це просто, мабуть, декор триста тридцять дев'ять гривень. Хоча тут кришечка відкривається. Відкривається, але вона заклеєна. Можливо, це свічка. Скоріше за всього, це свічка така. Такі кульки сто сорок дев'ять гривень. І дивіться, є ще ось такий величезний набір. двісті дев'ятнадцять гривень, такі кульки рожеві.
Баночки є ці ще й більшого розміру. Бачите, от два розміри баночок. Велика двісті дев'ятнадцять коштує, ну, маленька сто шістдесят дев'ять, як я вам і казала. Клас, дуже стильно, так дві баночки поставити десь на поличці. І ще є ось така банка з ведмедиком. двісті дев'ятнадцять. Ну, на мій смак мені більше такі подобаються. Ці я вже бачила. З зіркою мені не подобається. Ой, дивіться, що тут є. Це для цукерок чи для цього, для чого? чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує така ялинка. І ще мені подобається ось ця карусель.
Вроде давно уже.
Це просто декор. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
Блин, коробочки классные, можно было для твоих этих взять.
Супер! О, олені які гарні. сто сорок дев'ять гривень.
Согласен, прям.
Слухайте, я сьогодні попала в Сінсей і тут порядок. Бо коли я приходила знімати, то був безлад і мало було цікавих позицій. Сьогодні побільше. І все так охайно стоїть. Ось ці будиночки, я вже їх бачила. Гарні. З'явилося багато нового посуду. Тарілочки різні такі. двісті шістдесят дев'ять. Цю я бачила у вигляді собачки. Це під ложечку або лопатку, коли готуєш щось. Ось ці були гарні, триста тридцять дев'ять, менажниця. Ой, дивіться, яка тарілка цікава. З ялинкою. двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такі прикраси. Грибочок, а на ньому їжачок сидить. А ось є і їжачки самі. І ось такий набір, дивіться, можна невеличку ялинку прикрасити. триста тридцять дев'ять гривень коштує. Ой, і ось цікаві кульки. І ще мені сподобались ось дерев'яні будиночки. Теж вішаються на ялинку.
Коробочки для подарунку. Адекватна ціна. І ось будинки є. Червоний. Ой, дивіться, який він гарний. Клас. Ціна двісті дев'ятнадцять. І він металевий, легенький такий. Всередину, я думаю, можна свічку поставити. І віконечка будуть наче горіти. І це теж свічник. сто сорок дев'ять гривень, але він керамічний. А мені подобається якось так. Воно буде стояти дуже гарно. Мені взагалі подобаються класичні різдвяні кольори. Червоний, білий, зелений. Вау! А тут скільки іграшок різних. Це такі, наче, знаєте, валені, чи як вони називаються. сто сорок дев'ять гривень. Фетрове сердечко п'ятдесят дев'ять. Ось мишка така сто сорок дев'ять. Будиночок дерев'яний п'ятдесят дев'ять гривень. Грибочки. Санта на санях. О, ось є Санта на скринці. сто дев'ятнадцять, да, ціна. Так. Або ось є скринька така. Щось цікаве. Чобітки такі з'явились. Можливо, вони і були. сто дев'ятнадцять, сто вісімдесят дев'ять. Біленький сто сорок дев'ять. Це маленький такий сорок дев'ять гривень. Зелений. Віночки я вам показувала. А, бачите, ось тільки привезли товар, все виставляють, тому я і попала, коли в магазині охайно і багато всього. Ну, краса. сімдесят дев'ять гривень. Цукерочка. Ой, коники які гарні. двісті дев'ятнадцять гривень. Свічки. Є, бачите, в різних кольорах. Зелена, червона. Це просто такий декор Крісмас. двісті дев'ятнадцять гривень. Ось ще гарні свічки. сто шістдесят дев'ять гривень. Місто намальоване різдвяне. Різдвяне містечко. Олені. Ой, яка чашка класна, дивіться. Вона теж з кришечкою. На подарунок супер ідея. двісті дев'ятнадцять гривень.
Так, це набір прикрас для міні-ялиночки. сто дев'ятнадцять гривень. Є різні кольори, бачите? Червоний, зелений та срібний. Це я вже бачила. Ось гарний декор. триста тридцять дев'ять. Оце підсвічник. Зараз я візьму. Гарненько, сто шістдесят дев'ять. Дуже гарний сніговик. Він, до речі, не важкий. двісті шістдесят дев'ять гривень. І це хто, Санта чи гном? сто сорок дев'ять гривень. Рожеві лускунчики. А що в коробці? А, це набір, я вам показувала його. Ой, чорні олені. А срібний гарніше виглядає. Ось такі прикраси, дивіться. Апельсинки сто сорок дев'ять. Ще будиночки. І ось така машина велика з ялиночкою. Це ємність для зберігання. Формочки для печива чи кексів. сімдесят дев'ять гривень. До речі, гарна ідея для подарунку. Ой, дивіться ще, яка подушка з кишенькою. <laughs> Така цікава. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. З іншої сторони червона, наче лист. І великий вибір різдвяних пакетів. Ну, зазвичай на них нормальні ціни. п'ятдесят дев'ять гривень, дивіться, ось такий великий. А ще більший коштує. Де цінник? сімдесят дев'ять. Це дешевше в Сінсеї такі пакетики купувати. Нормальна ціна. І ще ось такий діснеївський. Так, вдома дали світло, тож будемо повертатися вже додому. Нагулялися, да? Екскурсію в Сінсей зробили і вам показали. Ми вже деякий час вдома. У мене на руках тут маленький хлопчина сидить. Як тільки повернулась, одразу його погодувала. І тепер нарешті в мене є час відкрити подарунок. На годиннику, до речі, сімнадцять тридцять, а я тільки зараз буду відкривати подаруночок. Леон, ну, давай, обирай подарунок. Де?
Де під номером три? А? Під номером три ось така гарнюща коробочка з ялиночкою. Цифра три, наліпка така. Як же мені шкода таку красу розкривати. М-м. Але що поробиш? <laughs> Прийдеться. Дивіться, як ялинка переливається. О, ось так буде краще. Ну що, такий подаруночок. Я вже придумала, <laughs> від кого це може бути. А так як подарунки постійно у мене на виду, я лежу на дивані і постійно думаю, гадаю, від кого ці подарунки можуть бути. Тож, я думаю, що цей подарунок від Саші. Відкриваємо. Ялиночку я збережу. І мотузочку, вона теж класна. Правда, тут вузлики такі. Ладно, я спершу ось так розкрию. Так, дивіться, як охайненько все запаковано. Ще й клеєм все клеїлось. Не скотчем. Так. Ага. Тут коробка всередині. Так, ось така коробочка. Там щось таке цікаве. Мені здається, якась іграшка, типу декор якийсь. Ну, подивимось. О! Майже вгадала, дивіться. Ось такий ельфік, гномик. Клас! Яка краса! Якраз він стане поряд з отим моїм ельфом. Супер! Щиро дякую. М-м-м. Гарненький, мені дуже подобається. Якраз підвіконня порожніє і трошечки я зробила тут реорганізацію, звільнила місце для другого ельфіка. Ось так. Брати. <laughs> Клас. Леончик! Леон! Іди. Іди.
<laughs> Боже, ну дивіться. Він тільки бачить камеру, одразу починає усміхатися. Так, ну що, друзі, будемо ми завершувати це відео. До речі, щойно прийшло сповіщення, оновився графік відключень, і нам знову о десятій вечора вимкнуть світло, хоча не мали. Тому нам треба швиденько повечеряти, покупати Леона, ще зробити деякі хатні справи і все, і відпочивати. Можливо, раніше засну сьогодні, але це не точно. <laughs> Все, ми вам щиро дякуємо за перегляд, бажаємо гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких і до завтра. Па-па! Па-па! Кажи па-па. Можливо, до кінця влогмасів навчиться казати па-па. Па-па.